Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що цікавить майже кожного перед покупкою Starlink. Абонплата. Далеко не всі знають про всі нюанси тарифів і абонплат, тому в цьому відео я детально розповім вам про ціни, тарифи та чому варто вибирати Starlink. Тож, якщо ви плануєте підключити Starlink або просто хочете дізнатися більше, це відео для вас. Обладнання працює дуже просто. Все, що вам потрібно зробити, це підключати тарілку та роутер, і ви вже в мережі. На дві тисячі двадцять п'ятий рік є два основні тарифи. Почнемо зі стандартного мобільного регіонального. Він обійдеться вам від дев'яноста п'яти доларів на місяць. Це основний тариф, який забезпечує доступ до інтернету зі швидкістю до триста мегабіт на секунду. І це дуже хороша ціна за таку якість зв'язку. Чому? По-перше, ви отримуєте стабільний інтернет у будь-якому куточку країни. А по-друге, вам не треба переживати через перерви в з'єднанні, які часто бувають у провайдера на лінії. Тариф дає можливість користуватися інтернетом зі швидкістю до триста мегабіт на секунду, що дозволяє без проблем працювати з великими файлами, проводити відеоконференції або навіть дивитися відео в ейч ді якості без затримок. Його можна використовувати по всій Європі та Україні, а також в русі, наприклад, в автомобілі. А тепер давайте поговоримо про другий тариф – домашній. Це тариф, який створений для тих, кому не потрібна максимальна швидкість або у кого немає потреби в мобільному інтернеті на високих швидкостях. Цей тариф ідеально підходить для домашнього використання. Вартість цього тарифу сімдесят п'ять доларів на місяць, що значно дешевше стандартного тарифу, хоча швидкість у цьому тарифі дещо нижча – до ста п'ятдесяти мегабіт на секунду. Та її вистачить для більшості побутових задач. Що включає тариф домашній? У ньому є всі стандартні функції Starlink. Стабільне підключення, покриття в будь-якому місці, безперервне з'єднання з можливістю підключення до кількох пристроїв одночасно. Він ідеально підходить для дому, дачі чи навіть для невеличкого бізнесу, де потрібно просто мати доступ до інтернету для базових потреб. Який же тариф обрати? Якщо вам потрібне надшвидке з'єднання і ви плануєте використовувати Starlink переважно для перегляду відео, роботи з документами або спілкування, тариф домашній за сімдесят п'ять доларів стане оптимальним для вас варіантом. Це досить вигідна ціна за стабільний інтернет, який можна підключити навіть у найвіддаленішому куточку світу. Якщо ж ви працюєте з великими файлами, займаєтесь відео або графічним монтажем, або часто потребуєте високошвидкісного інтернету для серйозних робочих задач, то варто обрати стандартний тариф за дев'яносто п'ять доларів на місяць. Швидкість триста мегабіт дозволить вам комфортно працювати навіть з вимогливими завданнями.
Щоб підключити Starlink, вам потрібно просто замовити комплект, а це ви можете зробити прямо на нашому сайті. Після цього, як я вже говорив, вам буде доставлене обладнання, яке ви підключаєте вдома, і протягом кількох хвилин ви отримуєте доступ до стабільного інтернету. Що важливо зазначити, у Starlink немає додаткових прихованих витрат. Всі плати чітко прописані: абонплата, вартість обладнання, але інколи можуть бути додаткові витрати на аксесуари. Що важливо, немає ніяких інших щомісячних або річних платежів, які могли б вас неочікувано здивувати. Отже, сьогодні ми розібрали, скільки коштує абонплата Starlink, чим відрізняються тарифи і кому підходить кожен з них. Якщо ви шукаєте стабільний інтернет в віддаленому місці або просто хочете мати надійний зв'язок, Starlink – це чудовий вибір. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а в коментарях пишіть, чи ви вже користуєтесь Starlink і як вам ці тарифи. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі!